Флот, артилерія, бронетехніка, автомобілі, паперові фігури, діарами та авіація – загалом більше двохсот експонатів. Усе разом можна було побачити на шостій відкритій міжрегіональній виставці стендового технічного моделювання, що традиційно відбулася у Центрі позашкільної освіти імені Разумкова. На цьогорічний конкурс представили свої роботи дев'яносто п'ять юних і дорослих майстрів із одинадцяти регіонів України.
Я бажаю вам сьогодні і завтра гарного настрою, гарних вражень, приємних вражень, перемог, подарунків, призів і всього-всього най-найкращого.
Конкурс зі стендового моделювання гуртував навколо себе учасників трьох вікових категорій. Перша до тринадцяти років, друга від чотирнадцяти до шістнадцяти і від вісімнадцяти років і старші. Військовий літак – це перша модель Іллі, над якою він працював майже місяць. І з допомогою учителя хлопчику усе вдалося.
Це Міг двадцять перший С М Т. Це військова модель, яку, ну, більш стародавня, її використовували, щоб пересувати.
А взагалі важко тобі було працювати?
Ну, та, так, середньо.
Що найважче?
Робити сідло, клеїти маленькі деталі.
У мене модель винищувач F шістнадцять, фірма Mobilcraft. Мені дуже подобався цей самоліт.
Підтримує Рому у його занятті мама. Пані Наталя каже, що дитячі захоплення сина легоконструкторами потроху переросли у щось більше й серйозніше.
Коли я дізналася, що є такий гурток моделювання, я його завела за ручку. Він побачив і сказав, що це, це моє, я буду цим займатися, мені це дуже подобається. Я, я за нього рада, що він знайшов своє покликання. Він зараз працює над другою моделлю і буде продовжувати працювати. Йому це подобається.
Щороку із задоволенням їде на виставку із Києва до Бердичева Володимир. І так само щоразу бачить, як зростає рівень знань учасників-моделістів.
Я вже я кожного року приїжджаю до вас.
Які враження сьогодні від сьогоднішньої?
Росте. Росте виставка, росте рівень робіт.
При центрі позашкілля діє три гуртки, в якому мають можливість займатися юні моделісти – судномодельний, авіамодельний і гурток історико-технічного моделювання.
Сегодня э, с моего кружка э, принимают участие пятнадцать учеников. Ну, там разные возраста, в основном это тринадцать, четырнадцать, там пятнадцать, шестнадцать. И есть даже у меня уже выпускники нашего Бердичевского колледжа.
Да, есть выпускники, которые уже и К П И закончили, и уже в Польшу уехали, где-то там на литейном производстве работают. Но с кружком связь по скайпу еще поддерживают. А бывает, даже в гости заходят.
В авіаційні, технічні вузи ідуть далі вихованці таких гуртків, працюють навіть у ракетно-космічній промисловості та ювелірами. Робота з малими деталями достатньо знайома майбутньому майстру ювелірної справи В'ячеславу. Юнак каже, що знання історії та терпіння допомогли йому створити до конкурсу техніку часів Першої світової війни.
Я представив діараму в сімдесят другому масштабі «Битва на річці Сомі» Першої світової війни.
Вчера он со мной ездил. Такой
На ній зображено два танка М К один, битва між Троїстим Союзом і Антантою.
заходит Олег Анатольевич, здрасте, как дела? О, у вас сколько малышей.
Вшосте приїздять до Бердичева й беруть участь у виставці стендового моделювання із Броварського центру дитячо-юнацької творчості колишній авіатор Валерій Мороз та його вихованці.
Назар, які саме роботи у тебе тут?
Діарами, фігурки і все.
Ну, трошки кораблі.
І кораблі.
Ми теж закрили всі номінації, ми намагаємося перекрити. Папір ми, на жаль, паперові моделі в нас ідуть слабо, але напрям є, є, є куди працювати. Номінація авіація у нас усі масштаби, сто сорок четвертий, сімдесят другий є повністю, бронетехніки менше, більше у нас іде напрям діарами, діарамний, і сімдесят другий масштаб, і тридцять п'ятий, і фігурки навіть тридцять п'ятий, сорок восьмий. Всі масштаби є, шістнадцятий, дуже рідкий масштаб. Історія дуже проста, де у бабушки на, на хаті знайшли.
Угу.
Одна з найстаріших фірм у світі, Лер. І оце вони знайшли фігурки. Я думав, що це іграшки, приніс на консультацію до, в Київ. І мені хлопці сказали, що ти хочеш, це, це каже, взагалі раритет.
Якщо минулого року військовий льотчик і його вихованці повезли у Бровари друге місце, то цьогоріч їм дісталось із перехідним кубком загальнокомандне перше. Третє повезли у Житомир, а друге лишилось у Бердичеві. Тут серед кращих відзначили Богдана Мовчана, Антона Юхімчука та В'ячеслава Захарчука. Більше сотні переможців нагородили спеціальними дипломами управління освіти й науки, гуртка військової мініатюри «Штик» та заохочувальними призами від спонсорів.